Всім привіт, слава Україні! <clears throat> Героям слава! Сьогодні я виїхав, а сьогодні дощик пішов, робити нічого не буду, думаю, переїду, подивлюся. Я не знаю, на сої, певно, то я вже, якщо тако тижнів, певне, зо три не був, навіть не в уяві не цей, не маю, що тут робиться. Вирішив <clears throat> Вирішив виїхати глянути. <clears throat> Бляха, заложило щось горло. Глянути, що тут робиться. Е, дивіться, соя сіялася без цього, без е, добрив, тільки е, давалося бактерія, е, протруювач, в принципі, і все. А, ще, ну, ще стимулятор давався, регулятор, то есть. Регулятор росту. Так, а так більш, більш, більш нічого не давалося. На даний момент у нас сьогодні двадцять п'яте липня. От, отакий от вигляд має, <clears throat> має соя. Це соя середньо, середньоспіла. Сорт я не знаю, який, чес-, чесно кажучи. Я її вже три чи чотири роки сію. Сорт тут не пам'ятаю, як називається. Є ще в мене рання, то я трошки далі, зараз ми туди поїдемо, там от метрів, метрів двісті переїду. Раніше тут покажу. Е, кропилася вона, як ви бачили, трошки вже піздувато, того що я був прихворів. Е, цей. Думав я їй ще якогось дати карбоміту, е, бору по листу, але, блін, ну, ну куди вже лізти, от в ню смисл вже лізти. Е, з оприск-, е, з оприскувачем штангами, е, чотирнадцять метрів, чотирнадцять метрів, я її, блядь, видобчу, ну, раз почти біля разу смисл. Як вона мені, от я стою, от, а я в ню зайду так, щоб було видно. Ну, коротше, вона мені от почти по цицьки. Почти по цицьки соя, мене метр, метр вісімдесят два. Це її, коротше, грубо кажучи, якщо взяти від голови, мінус десь, хай буде сорок сантиметрів, метр сорок її є чисто, чис-, чистого росту. Так що смисл її дубкати. Це я зараз тут проїду, через чотирнадцять метрів опять проїду, через чотирнадцять метрів опять проїду, коротше, я тільки пороблю сліди. Е, був би оприскувач більший, там зі штангами захвату тридцять метрів, її можна було б свободно ще підживити, а так я не бачу смислу її дубкати. Так, давайте подивимося, що тут ще по цьому, по стручечках, чи є стручечки, як рослинка. Ну от, наприклад, далеко всередину лізти не будемо. А от, от давайте. Зараз от вирву якусь одну рослинку.
Так. Ну, бактерія, видно, бактерія працює. Її, її небагато, але вона, але вона присутня. На корінцеві, от видно. Бульбашки є, значить бактерія у нас працює. Так. Ну, ще на верхніх, на верхніх ще є цвіт. В принципі, отак от виглядає рослина. Ще стручечки ще не сформовані. Тільки-тільки починають. Ну, можна, в принципі, можна порахувати, що тут у нас зараз є на даному етапі. Давайте так посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ще беруться стручечки, от бачите, тільки починають формуватися. тридцять шість. Коротше, тридцять шість я нарахував і зверху ще, от, ну, ще, як видно, я думаю, ще було б трошки. Ну от, от тут рослинка. Отака. тридцять шість стручків, коротше, на ній є. Грубо, грубо кажучи, сорок стручків, коротше. сорок стручків на рослинці. Так, давайте зараз переїдемо туди ще на цей, на трошки ближче до ранньої сої, подивимося, як рання себе поводить. Рання вже, в принципі, стручки мають бути гарно сформовані. Отут ця середня, то тут трошки довше. О, давайте. Камера хай буде включена, щоб... Соя, в принципі, непогана. Трошки її положило, бо в нас вчора і сьогодні дощ такий непоганий пішов. Цього року файні умови, що на пшеницю, що по ячменеві. Е, ну, по ячменеві я би навіть сказав, надто файні, того що е, треба було цього року ячмінь сіяти трошки рідше. Я посіяв густіше. І в мене майже весь ячмінь, що був посіяний, це, це я говорю про ярий ячмінь. Е, весь ячмінь був положений, весь ячмінь положило. Через те, що він був густий. Був би рідший, було би все добре. Але того року, того року сіяв, дав рідше. Ячмінь ніякий був. Коротше, тут не вгадаєш, бачите, залежить все від погоди. Як погода себе поведе, так і. Тут соя трошки сюди, трошки нижче.
Це я перший рік цими полями користуюся. Е, були в оренді в сільськогосподарському кооперативі. Я забрав це мої, ну, це мої землі, це паї батьків, е, батьків, баби, діда. <clears throat> Теж досталося, досталося батькам по цьому, по, по наслідству, так би сказати, по, мос, по москальському, по нашому, блін, не пам'ятаю як. Так, так, так. От ми приїхали на ранній сорт, я не знаю, чи це, це Абба, чи це який сорт. Коротше, я е, взяв, е, там у нас один чоловік сіяв його того року, я так подивився на нього, в принципі, він мені, він мені сподобався, як в нього він себе повів. Звісно, в нього того року він трошки її припалив був, і вона в нього показала не, не, не сильні хороші результати, але по, по врожайності, я маю в виду сильно хороші результати по цьому, по вегетації. Але по врожайності е, казав, що дала непогано. Е, він її припалив, раз припалив, потім він поїхав другий раз крупити, і я не знаю, чим він її крупив, коротше, він її два рази припалив. Як він так умудрився, я не знаю. Я цього року раз крупив, і то я крупив вже її пізно. І дивіться, <clears throat> соя чистесенька, соя чистесенька. Тут крупилося геліосом, плюс мені не хватило геліосу, взяв кума Roundup, Макс і докроплював раундапом. Ну, докроплював раундапом я вже от з тієї сторони. О, там, коротше, з, з того кінця. З цього кінця кропилося все геліосом. Соя, як бачите, соя чистесенька. Тільки от місцями, де немає, де немає сої, де соя не закрила землю, от є, є бур'яни. Ну, в основному це амброзія. Амброзія і пирій. А там, де соя закрила землю, там, в принципі, все, все класно. Ну що ж, тут, як ми бачимо, вже стручечки сформовані, дивіться. Зараз покажу вам, що тут робиться на рослинці. Вириваємо рослинку, чи може не будемо виривати. Давайте вирвемо. Рослинка невисока. Я не знаю, чи це в неї такий ріст, чи це вона, чи це вона, ну, така має бути. Я от насчет цього сорту я не знаю. Листочки ми бачимо, як верби. Йдемте до трактора ближче, блін. Там буде лучше видно. Положу зараз тако на капот її. Так, дивіться. Листки. Блін, камера щось виключилася. Е, так, дивіться, листки в неї як верби. Який це сорт, я точно не скажу вам. Похоже на це аба. І ось що тут по стручачках, дивіться.
Що по стручачках? Стручачки, в принципі, насипані непогано на сої. Давайте порахуємо, що тут робиться. Стручачки вже сформовані, бактерія так само працює, бульбашка є. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. сорок п'ять стручків. Коротше, на рослинці, на рослинці, блін, я не знаю, ну сантиметрів її так приблизно навскидочку. Давайте я так пальцями поміряю. Раз, два, сантиметрів п'ятдесят п'ять шістдесят, сорок п'ять стручачків ми маємо. Так, це я заберу додому. Дома ще батьові покажу. Е, цей, е, в принципі, насипано стручків непогано. Дивіться, майже я зараз попробую, попробую сказати. Ось зняти, якщо буде видно. О, стручачки. Пішли, пішли, пішли. Тільки от по, от по росту я не знаю, чи вона має бути вища, чи вона от, ну, чи в неї це предел росту. Хто може, хто може буде дивитися, хто може вирощує дану сою, може мені сказати, чи, чи, цей, чи може вона бути вищою. Це ранній сорт, я думаю, е, середина двадцятого числа е, цього е, серпня ми будемо вже її збирати. Тут її в мене небагато. Е, хто не бачив, у мене є відео, не знаю, може десь його прикріплю, е, яке я її, яке я її сіяв. Е, насіння було трошки хренувате, того що він її збирав е, дуже пізно, вона вже була пересушена. Ти береш насіння в руку, і насіння просто-напросто розламується напополам, вона була пересушена. Ну нічого, посіяв, зійшла непогано, я би сказав, навіть дуже непогано. Благодаря все, звісно ж, дощам. Не було б дощів, вона би не посходила, бо е, земля була тверда, ще плюс закаткована тут, соя пробивалася дуже-дуже тяжко. Але, але як ми бачимо, результат є. І кажу, думаю, що десь в двадцятих числах, я їй теж нічого не давав, вона без нічого. Може щось їй дати, вона може була б трошки краще. Но цього року хай буде так. Хоча в цю сою, в цю сою вже лізти не треба. Тут вже стручки сформовані, тут вже, ну, смислу тут вже ніякого немає. Так. Отака от ситуація в мене на полях робиться. Коротше, тут в мене все одним куском. Цього року соя дев'ять гектарів. Подивимося, що в нас вийде зібрати з цих дев'яти гектарів. Що вийде. Е, на другий рік я планую, будемо живі, здорові. Все буде добре. Е, десь сіяти біля, біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти гектарів сої.
Так що, так що, кому буде, кому цікаво, кому цікавий такий контент, підписуйтеся, буде ще, буде ще багато відео. Будемо щось експериментувати, щось, щось пробувати нове. І якось так. А цю сою, кажу, десь в двадцятих числах, я думаю, що прийдеться, буде погода, прийдеться її молотити, того що сторчачки, як ми бачимо, вже, вже непогані. Так, ладно. Я думаю, що я що мав показати, то показав, що мав сказати, то сказав. Кому дане відео було цікаве, лайк, підписуємось на канал. Слава Україні! Героям слава! Не забуваємо, завдяки кому ми дихаємо і маємо шанс жити і працювати на нашій землі. Дякуємо нашим захисникам. На все добре!